Доброго ранку, діточки! Рада всіх вас вітати. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. До нас сьогодні на заняття прийшли гості. Послухайте, будь ласка, з лісу вибігла лисичка. Перший номер одиничка, а за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер 2. Їжачок клубком згори. От так номер, номер 3. Найметкіша з усіх звірів. Білка з номером 4. Прутконогий не спіймать. Хто це? Зайчик номер 5. А ось і наші гості. Хто перший прибіг? Перша лисичка. Хто був другий? Друга була сова. Третій хто був? Був їжачок. Четверта була білочка. І п'ятий був зайчик. І ми зараз лічили порядковою лічбою. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте з вами повторимо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що де знаходиться?». Ми будемо роздивлятися, де знаходиться грибочок, прапорець і м'ячик. Отже, починаємо. В нас тут 4 рядочка предметів. Ось перший рядочок. Де знаходиться грибочок? Грибочок <coughs> знаходиться з лівої сторони. Де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться з правої сторони. Що знаходиться посередині? Посередині знаходиться прапорець. І що можна сказати про прапорець? Де він знаходиться? Він знаходиться між грибочком і м'ячиком. Другий рядочок. Де знаходиться грибочок відносно першого рядочка? А він знаходиться під грибочком. Де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться під прапорцем. А де знаходиться прапорець з другого рядочка? Він знаходиться під м'ячиком. Добре, третій рядочок. Що знаходиться посередині? Посередині знаходиться м'ячик.
Що знаходиться ліворуч від м'ячика? Ліворуч від м'ячика знаходиться прапорець. А праворуч від м'ячика що знаходиться? Праворуч від м'ячика знаходиться, що? Правильно, грибочок. І остання четверта смужечка, четвертий рядочок. Так, що знаходиться ліворуч від м'ячика? Дивимось. Ліворуч від м'ячика знаходиться грибочок. А що знаходиться праворуч від прапорця? Праворуч від прапорця знаходиться грибочок. А що знаходиться між прапорцем і м'ячиком? Між прапорцем і м'ячиком знаходиться грибочок. А що знаходиться праворуч від грибочка? Праворуч від грибочка знаходиться м'ячик, а ліворуч від грибочка знаходиться прапорець. Молодці, дуже добре всі впорались. І ми забули порахувати кількість. Ану, давайте порахуємо кількість грибочків. Отже, 1, 2, 3, 4. 4 грибочка. А скільки прапорців? 1, 2, 3, 4. 4 прапорця. А скільки м'ячиків? 1, 2, 3, 4. 4 м'ячика. Так, і дивимося, що ми тут підрахували. Отже, грибочків 4, прапорців 4, м'ячиків 4. Що ми можемо сказати, якщо порівнювати їх кількість між собою? Чогось більше чи менше? Ні, ми бачимо, що їх однакова кількість. І ще можна сказати, їх порівну. Давайте повторимо. Їх порівну. А ось ще така дуже цікава гра, яка називається «Що зайве?». Ми бачимо перед собою веселі геометричні фігури. Да? Так. І хто це? Жовтий прямокутник, а це бірюзовий квадрат, а це рожевий трикутник. Скажіть мені, будь ласка, що це тут може бути зайвим? Ну-ка, подумайте, поміркуйте. Правильно, зайвий тут трикутник, тому що дві інші фігури, чим вони відрізняються від трикутника? А ну, а вони відрізняються тим, що в них 4 кути. І у прямокутника, і у квадрата. А у трикутника скільки кутів? А у трикутника 3 кути. Він тому так і називається трикутник. Так, наступне. Що це? Круг, трикутник, овал. Зелений круг, блакитний трикутник, червоний овал. А тут що зайве? Яка геометрична фігура тут зайва? Правильно, тут зайвий трикутник, тому що у круга і овала кутів взагалі немає. Так, ідемо далі. Ось які чудернацькі геометричні фігури. Так, ну, але зрозуміти, що тут зайве, але назвемо. Так, це квадрат, а ось це, як спідничка, це трапеція, а ось це круг. Ну, і що тут зайве? Трапеція, яка підняла ручку вгору? Ні, зайвий круг, тому що у квадрата і у трапеції є кути, а у круга немає. Так, а ось дуже веселі геометричні фігури я тут бачу. Це в нас прямокутник. Тут що? Круг, як помидорчик, і овал. Синій прямокутник, червоний круг, жовтий овал. Яка геометрична фігура тут зайва? А зайвий тут хто? Зайвий прямокутник, тому що у нього є кути, аж 4, а у овала і круга кутів нема. Так, а ось тут які веселі геометричні фігури посміхаються нам, да? Які гарні в них усмішки. Так, що це? Це трикутник, це в нас прямокутник і ще один трикутник. А ну давайте поміркуємо, що тут може бути зайвим. Так, що тут зайвим? А зайвим може бути прямокутник, да? Тому що в нього 4 кути, а у двох трикутників, а у всіх трикутників їх 3. Да? І, як ми сказали вже, вони тому так і називаються трикутники. А якщо по-іншому поміркувати, з іншої сторони подивитися, може бути зайвим ось цей рожевий трикутник, да? Тому що трикутник і прямокутник жовтого кольору, а цей трикутник рожевого. Так, молодці, діточки. А зараз пропоную фізхвилинку зробити. Давайте встаємо. Встало вранці ясне сонце. Піднімаємо ручки вгору. Зазирнуло у віконце. Повертаємось праворуч, ліворуч, повертаємо голову. Ми до нього потяглися, встаємо на носочки, потягуємось. За промінчики взялися. Нумо дружно присідати, присідаємо. Сонечко розвеселяти, посміхаємось. І продовжуємо наше заняття. І тут в мене що це таке? Геометричні картини. Ну, давайте подивимося, що це за геометричні картини. Ось така картинка.
Дуже гарно, да? І нам треба визначити, з яких геометричних фігур вона складається. Дивимось уважно. Так, хто вже готовий відповісти? Так, подумали? Добре подумали. Ну, давайте почнемо. Круги. Чи є тут круги? Є ось сонечко кругле, дерево кругле, пташка, тулуб круглий і на даху є кружечок. Отже, перше це круги. Далі трикутники. Чи є тут трикутники? Так, ялинка складається із трикутників. І крила у пташки також трикутники. Що ще роздивимось? Ой, подивіться, ми забули про дах. Він також трикутної форми. Правильно. А ще у будиночка що є? Є квадрат. Де ще є квадрати? Нема більше. А ось це прямокутник. А ну дивимось, чи є прямокутники? Ще є. Ось стовбур прямокутної форми. Тут невеличкий стовбур у ялинки і промінчики у сонечка також прямокутної форми. Роздивляємось наступну картинку. Пташка невеличка, гарненька, да? І пташка із зерненком. Так, тут не так багато геометричних фігур, в яких вона складається, але давайте подивимося. Тулуб у нашої пташки якої форми? Овальної. Ось крилечка також овальні, голова кругла, зернятка круглі, да? Хвіст трикутної форми, ніжки, лапки також і дзьоб трикутної форми. Отже, що в нас тут є? Овали, круги, да? І трикутники. Молодці. І ось ще одна картинка. Ось дерево, з яких геометричних фігур складається. Прямокутник, да, і це стовбур. А крона – це овал. Тут у нас що? Квадрат. Сонечко яке? Кругле, це круг, будиночок. Дах. Трикутник, ще один трикутник, квадрат і ще один квадрат. Отже, які геометричні фігури тут є? Прямокутник, овал, квадрати, трикутники і круг. Молодці! Дуже рада була з усіма зустрітися. Всі добре впоралися із завданням. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення!